День Святої Трійці за рівнем святкування у нашому народі, мабуть, небагато відстав від святкування Пасхи. Можна сказати, що взагалі ось ці зелені так звані свята – це є своєрідна світлина релігійності нашого народу. Та хотілося би, щоб ви сьогодні звернули увагу не на урочисті форми, а на суть сьогоднішнього свята. Суть виражається коротко. Сьогодні ми святкуємо, образно кажучи, день народження земної історичної церкви Христової. Багато хто із нас, приходячи в церкву, задавався питанням: ось це духовне життя, воно має якийсь реальний механізм, чи це тільки високі слова, красивий спів, хороше художнє оформлення? Так ось, подією сьогоднішнього свята церква відповідає. В основі церкви є механізм і є критерій визначення істинності церкви. І називається він апостольське преємство, або його ще називають апостольське наслідництво, який був започаткований цей критерій саме подією Святої П'ятидесятниці. Після Вознесіння Христового його учні, апостоли, опинились у досить таки неоднозначному стані. З одного боку, вони вже усвідомлювали себе учнями Христа, мали вчення і мали обов'язок проповідувати, але з іншого вони тверезо усвідомлювали, що і вчення Христового, і Його чудес, і навіть самого Його Воскресіння замало. Скоро все це стане достоянням історії, а людям потрібна жива, постійно діюча сила, яка б зв'язувала людину з Богом, своїм Спасителем. Тим більше, що Христос обіцяв їм не спослати таку силу Духа Святого. І ось ця обіцянка здійснилась на 50-й день після Воскресіння. Апостоли в цей день перебували у так званій Сіонській горниці. З перебудовами в 7 і в 13 столітті ця будівля збережена до сьогоднішнього дня.
На першому поверсі там зберігається гріб царя, пророка і псалмоспівця Давида, а на другому ось ця зала, яка отримала назву Сіонська горниця. Саме тут апостоли збиралися на Тайну вечерю, і саме в цей день, 50-й день після Воскресіння, тут сталося унікальне явище. Дух Святий у вигляді вогняних язиків зійшов, почив на кожному із апостолів, і з того часу зберігається і діє в церкві у формі духовної енергії, тобто божественної благодаті. З моменту гріхопадіння праотців Адама і Єви гріх війшов у нашу природу. Ми всі народжуємося із схильністю до гріха, і ці демонічні спокуси будуть сильнішими від нашого виховання, від нашої освіченості, від нашої сили волі. Ми в більшості випадків розуміємо, що робимо погано, але самі не можемо подолати гріх, тому що він живе глибше, на рівні душі. Гріх – це спотворення душі, нашої духовної енергії. І от саме тому нам потрібна духовна енергія, духовна благодать від Ісуса Христа, що тільки вона єдина здатна виліковувати спотворення нашої душі, здатна знищувати гріх на рівні душі. І от суть Церкви Христової – це передача божественного вчення і духовної енергії від Христа через апостолів, через єпископів, через священників до кожного із нас. В історії цілі народи приймали християнство з плином часу. Не всі ж одночасно прийняли. Для прикладу, Болгарія і Сербія у VIII столітті, Київська Русь у X, ну а ось, скажімо, Японія і Фінляндія на рубежі ХХ століття. Але ніхто із них не вигадував собі ніякого в лапках боженьку. Вони ставали у цей ланцюжок передачі божественної енергії, становлячись, в свою чергу, ланками для наступної передачі. У нашому українському варіанті це, зокрема, виглядало наступним чином. Апостол Андрій рукоположив свого учня Стахія в єпископи для місцевості, на якій знаходилося поселення Візант. Від нього бере своє започаткування ланцюжок Константинопольського єпископату майбутнього. Константинопольські єпископи цю духовну благодать передали єпископам Київської Русі з 988 року. І так від Христа через апостолів, через єпископів тягнеться видимий хронологічно-історичний ланцюжок до кожного священника, до кожної чаші, до кожної частички причащення, до кожного із нас.
Образно кажучи, ми можемо собі уявити спрощену, але загалом вірну схему. Від Христа до нас тягнуться ланцюжки передачі божественної енергії духовного вчення для того, щоб ми їх прийняли і, реалізовуючи в протистоянні злу і добродіяннях, піднімалися по цьому ланцюжку до Ісуса Христа. Тобто Церква Христова – це не утворення знизу групкою людей. Церква Христова – це божественна даність, це духовно-енергетична реальність, у якій зверху від Бога дається божественне вчення і духовна енергія, щоб, поєднавшись з волею людини знизу, започаткувати і здійснити процес обоження від гріховного зла аж до області божественного буття. Ось це було започатковано подією Святої П'ятидесятниці, її ще називають Трійці, це свято, і поставлено в основу життєдіяльності Церкви Христової. Тобто нам найнеобхідніше усвідомити варто, що сьогоднішнє свято Дня Святої Трійці, П'ятидесятниці, ставить перед нами всіми, перед кожним християнином пожиттєве завдання, пожиттєвого процесу приймати ці духовно-благодатні дари і реалізовувати їх. Тільки їх прийняття і реалізація дасть необхідний результат звільнення від гріха і утвердження в добродіянні. Як писав апостол Павло у своєму посланні до Галатів, плід Духа Святого є любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, кротість, стриманість. Тобто найкращий результат і найкращі якості своєї душі ми отримуємо, преображаючи своє життя силою Духа Святого. А преображення нашого життя зумовить преображення оточуючого світу. По слову преподобного Серафима Саровського, для кожного із нас повинна стати ключовою ось ця його фраза: «Стяжи дух мирний, і кругом тебе спасуться тисячі».